Кажуть, зовсім не годиться, щоб сіяла молодиця. Та у день цей Василя не зерном вас сію я. Сію добрими словами, аби було щастя з вами, щоби був у хаті лад і плодоносив рясно сад. Врожаїлось щедро поле, не хворіли, щоб ніколи, щоб було у вас на столі і в коморі, і в хліві. Овочі росли в городі, щоб жила родина в згоді. Сію зблизька і здаля, в новий рік вам Василя. Я вам сію, а ви жніть, рік у радості живіть. Сію вам добірне жито, щоб в здоров'ї рік прожити. Сію вам пшеницю яру, будьте гарні, господарі. Сію також і озиму, не морозять хай вас зими. Вродить з жмені, хай поміху, хай приносять діти втіху. Сію вас, мої хороші, аби завжди мали гроші. Щоб добро пливло до рук, щоб не їв картоплі жук. Хай вам сіється, хай вам родиться, хай вам множиться, хай вам плодиться. Вік живіть свій без проблем. З Новим роком, Василем!